Привіт! Сестра Маші Єфросиніної продовжує замовчувати повномасштабне вторгнення і відпочиває з росіянками в Монако, а дружина Сергія Бабкіна пояснила, чому він співає російською мовою. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Олег Скрипка наїхав на феміністок. Музикант порівняв фемінізм в Україні та Європі і заявив, що за кордоном присутній жіночий егоїзм. Водночас українки адекватні феміністки, бо мають особистість і шанують чоловіків. За словами Олега, наші дівчата як менеджери вдома роблять затишок і шанують чоловіків, а європейські жінки, вони феміністичні, а фемінізм – це жіночий егоїзм. Є певна ієрархія, є самоповага і повага до партнера. І Олег вважає, що у європейських жінок є самоповага і немає поваги до чоловіка. Лідер гурту ВВ зазначає, що батьки мають правильно виховувати доньок. Він додає, що йому пощастило з дружиною, і тому у нього все добре. От як вам така думка Олега щодо фемінізму? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дружина Сергія Бабкіна Сніжана заступилася за свого чоловіка за виконання пісень російською мовою. За словами Сніжани, гурт «П'ятниця» і творчість Сергія Бабкіна – це різні творчості. Пісня «Солдат» «П'ятниця» і пісня «Солдат» Бабкіна – це різні пісні. «П'ятниця» не виконує україномовного солдата. Бабкін не співає російськомовного. Гурту «П'ятниця» 23 роки, 90% пісень російської. І зараз у них благодійний тур, власне, гурту «П'ятниця». А ще Сніжана Бабкіна каже, що у хлопців немає часу на виправдання, адже вони проводять час з користю для ЗСУ. У мене на каналі вийшло інтерв'ю з блогеркою і учасницею шоу «Холостяк» Надін Медведчук. Надін зараз живе у США і розповіла, скільки їй обходиться, власне, там життя. Виявляється, блогерка витрачає на місяць в середньому 10 тисяч доларів. І більша частина йде на оренду квартири в Нью-Йорку, в Манхеттені. А ще Надін чекає на грін-карту і каже, що після отримання одразу хоче приїхати до України. Блогерка зараз активно розвиває себе як акторка, і сьогодні вийшов фільм, в якому вона зіграла головну дублерку головної героїні. А ще нещодавно Медведчук познайомилася з Дженніфер Еністон. Надін грала в масовці і в одному кадрі була з відомою акторкою. За словами Надін, вона хотіла зробити фото з Еністон, але охорона заборонила їй це робити. Про маму, яка отримала інвалідність, про долю своєї київської квартири і про багато чого іншого в інтерв'ю «Слава Плюс» з блогеркою Надін. Посилання на цей випуск є в описі. Ну а в четвер вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з Дашею Астаф'євою. Ви 100% подивитесь на Дашу іншими очима.
Ми говорили про її комплекси, дуже важке дитинство і нинішнього хлопця, а ще про паузу в музичній кар'єрі і також про нову роботу. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити нове інтерв'ю з Дашею Астаф'євою. Колишній холостяк, а зараз начебто знову бізнесмен Алекс Топольський отримав порцію хейту щодо російської мови. Алекс, який зараз мешкає в Таїланді, записав сторіс, де розповідав про свої враження про фільм «Барбі». І зробив це російською мовою, адже, за словами чоловіка, йому так легше формулювати думку. Через це користувачі і підписники захейтили цього блогера. І от нещодавно Топольський вирішив знайти компроміс. Він заявив, що відтепер буде підписувати пости і спілкуватись в інстаграмі англійською мовою. Адже саме цією мовою спілкується вже кілька років з початку проживання в США. Думаю, що Топольський, в принципі, не робить акцент на українських підписників і зараз буде перекваліфіковувати свій інстаграм під англомовне середовище, бо в Україні, як виявилося після шоу «Холостяк», він нікому не потрібен. От як ви ставитесь до Алекса Топольського? Адже багато хто вважає, що він зробив стільки безглуздих заяв і дій, що став більше посміховиськом, ніж героєм. От напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Українська диригентка Оксана Линів опублікувала фото у футболці з написом «Сила Вагнера». На вихідних в одному з німецьких міст у фестивальному театрі, який заснував німецький композитор Ріхард Вагнер, відбувся фестиваль музики Вагнера, в якому взяла участь також українська диригентка Оксана Линів. І жодних зауважень би не було, якщо б Оксана не сфотографувалася у футболці з надписом «Вагнер Пауер», тобто «Сила Вагнера», за що, власне, її розкритикували в українському сегменті мережі. До речі, у квітні 22-го року Оксана Линів вже потрапляла у скандал, коли готувала у Болоньї прем'єру опери Петра Чайковського «Іоланта» російською мовою за участю російських виконавців і музикантів. І тоді її розкритикували, а мистецька платформа «Ковчег Україна» відмовилась від співпраці з диригенткою. Американський гурт Imagine Dragons зустрівся з героєм їхнього кліпу, українським хлопчиком Сашком, чиє зруйноване росіянами село на Миколаївщині музиканти показали у своєму кліпі «Crushed». Хлопці запросили на сцену під час концерту у Варшаві, і Сашко на сцені розгорнув прапор України. До речі, цей прапор разом з автографами усіх учасників гурту його розіграють за благодійний донат. І ще, до речі, стало відомо, що будинок, де мешкає Сашко, з мамою вже майже відновлений, і хлопець дуже скоро зможе повернутися додому.
Друзі, в мережі знайшли двійника президента України Володимира Зеленського. Італійський тіктокер на ім'я Луїджі, у якого більше 1 мільйона підписників, ну дуже схожий на нашого президента. І тепер у нього стало більше підписників серед українців. Луїджі працює продавцем риби та морепродуктів. І у TikTok він показує роботу, свої драйвові танці, їжу і багато чого іншого. От як вам Луїджі і наскільки відсотків він схожий на нашого президента? Напишіть, будь ласка. Блогерка та колишня співачка Санта Дімополус переїздить з Франції до Дубаї. Нагадаю, що до цього часу Санта з дітьми і чоловіком жили у Франції, але переможеця танців з зірками каже, що в Європі кльово подорожувати, але не жити. Тому вони прийняли рішення приїхати в Дубаї. І, за словами Санти, перша і головна причина – це робота чоловіка, абсолютна безпека, її робота, розвиток, навчання дітей і можливості їхнього розвитку, а також побутовий комфорт і багато цікавого щодо дозвілля дітей. Ну а за моїми даними, для того, аби комфортно жити в Дубаї, потрібно витрачати мінімум 6 тисяч доларів. І це реально мінімум. Адже з початком повномасштабного вторгнення житло в Дубаї подорожчало, тому що туди переїхало багато росіян. І зараз це місто, мені здається, більше схоже на якийсь обласний російський центр. Американський рок-гурт The Killers потрапив у скандал в Батумі. Під час виконання однієї з пісень фронтмен колективу Брендон Флауерс запропонував комусь із шанувальників у залі піднятися на сцену і зіграти на барабанах. Коли один з фанів викликався, Флауерс запитав його, звідки той. На що фан відповів, що він з Росії. Присутні у залі глядачі сприйняли цю ситуацію вкрай негативно, вони почали кричати, обсвистували гурт. На що Брендон заявив, що вважає всіх фанів з усіх країн своїми братами і сестрами, і що музика не має кордонів. Ой, ну але після цих слів цей гурт почав грати на сцені з росіянином, а своєю чергою частина людей у залі демонстративно покинула концерт. А радіостанція Тбілісі прибрала пісні рокерів з ефіру. Згодом, до речі, на сторінці The Killers в Instagram з'явився пост з вибаченнями музикантів. У повідомленні йдеться, що гурт ніколи нікого не збирався ображати, а запрошувати фанів грати на барабанах – це давня традиція The Killers.
Ну а звання чмоня тижня цього разу отримує сестра Маші Єфросиніної Ліза Ющенко. Ліза працює і проживає в Росії і не висловлюється щодо повномасштабного вторгнення. І у сюжеті ТСН журналісти розповіли, що Ліза разом з іншими мовчунами і росіянами відгуляла на гала-вечірці в елітному яхт-клубі за участю Валерія Меладзе, також російських романсів. До речі, вхід на цю гала-вечірку коштував від 750 євро, а на святі разом з Лізою були москвичка, гімнастка Кароліна Севастьянова та дружина колишнього члена партії «Єдина Росія» Ксенія Костіна. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал, а інтерв'ю з блогеркою Надін і минулий випуск Слава Про дивіться ось тут через 3, 2, 1.